This plain behind me is where the legendary leader Hannibal hurled the army of Carthage against the might of Rome in two sixteen B C.
двісті шістнадцятого року до Різдва Христового на рівнині, що позаду мене, легендарний лідер Ганібал протиставив армію Карфагена могутньому Риму.
I'm Matthew Settle.
Мене звуть Метью Сетл.
Over one hundred thousand men fought in it, battle to the death.
Більше ста тисяч воїнів билися на смерть у тій битві. Більше половини з них загинули тут, під Канами.
Over half of them died here in Cannae.
Тепер це місцевість Пуглія у південній Італії. Важко навіть уявити, як це було, але у наші дні за допомогою новітніх технологій комп'ютерних ігор ми як ніколи раніше зможемо побачити цю велику битву, величезна кількість воїнів, військові бойові формування, як саме відбувалася битва і як здобулася перемога. Сьогодні ви побачите те, що свого часу мріяли побачити військові командувачі у програмі «Вирішальні битви».
The view the generals wished they had. Now, Decisive Battles.
Вирішальні битви. Битва під Каннами. Ганібал.
This is all that remains of the Roman town of Cannae.
Це все, що лишилося від римського міста Кани. Дві тисячі років тому на цих полях легіони могутнього Риму билися з армією великого торгового міста Карфаген, якою командував Ганібал, один з найвидатніших воєначальників в історії людства.
But two thousand years ago, these fields saw Rome's mighty legions battle against one of the greatest military minds in history, Hannibal, commander of the armies of the great trading city of Carthage.
На двісті п'ятдесятий рік до Різдва Христового Рим став господарем всієї Італії. Тепер він прагнув подальшої експансії і повного контролю над Середземним морем. Але багате місто держава Карфаген на північному узбережжі Африки заважало йому це зробити.
The problem wasn't that the Mediterranean was too small for two rival powers, but the problem was that Carthage had designs on Sicily and Spain, and Rome had designs on North Africa.
Проблема не в тому, що Середземне море було надто малим для двох могутніх суперників. Проблема полягала в тому, що Карфаген прагнув контролювати Сицилію та Іспанію, а Рим прагнув контролю над Північною Африкою. двадцять чотири роки ці дві могутні держави воювали за Сицилію. Карфаген зазнав поразки, і Рим нав'язав йому жорстку мирну угоду. Гамількар, військовий командувач Карфагена в Сицилії, був розлючений.
Hamilcar, the Carthaginian general in Sicily, was furious.
Під час жертвоприношення він підвів свого дев'ятирічного сина до жертовного алтаря, і хлопчик присягнув, що ніколи не буде приятелювати з римлянами.
As sacrifices were being made to the gods, he brought his nine-year-old son to the altar and made him swear an oath never to be a friend to the Romans.
Цього хлопчика звали Ганібал, і він ніколи не забував своєї клятви.
That young boy was Hannibal, and he never forgot his promise.
When Hamilcar died, power passed first of all to his son-in-law, Hasdrubal, and then when Hasdrubal himself was assassinated, it passed to his son Hannibal.
Після смерті Гамількара армією став командувати його зять Газдрубал, а коли Газдрубала вбили, то командувачем став його син Ганібал.
Carthage is now in debt.
Карфаген щороку сплачував Риму великі гроші, він втратив багато своїх земель.
It's got to pay the Romans off money every year. It's lost a lot of its territory, so they decide to create a very solid, very wealthy province in Spain, and also a very strong army.
Тому карфагеняни вирішили заснувати багато провінцій в Іспанії та створити там сильну армію.
Rome was worried by the recovery of Carthage and was just waiting for an excuse to strike again at its old enemy.
Рим був незадоволений відродженням Карфагена і шукав приводу, щоб знову вдарити старого ворога. Коли в Іспанії Ганібал захопив лояльне до Риму місто, то для римлян це було ідеальним приводом для оголошення війни.
When Hannibal attacked the Spanish city, loyal to Rome, they saw the perfect excuse to go to war. But Hannibal decided to attack first.
Але Ганібал вирішив ударити першим.
Ганібал вважав, що єдиний спосіб завдати поразку Риму – це вдарити в його серце, тобто пройти в Італію та розгромити римлян там.
Hannibal works out that the only way to defeat Rome is to go right to the center, to go to Rome itself, go to Italy and beat the Romans there.
Hannibal's strategy is one of the clearest cases in history of attack being the best form of defense.
Стратегія Ганібала – це один з прикладів історії, коли напад – це найкращий захист. Тому двісті вісімнадцятого року до Різдва Христового він з армією, у якій було сто тисяч вояків та тридцять сім слонів, почав свій марш на північ. Потім він здійснив неймовірне, взимку перебрався через Альпи та потрапив до Італії.
Hannibal is an immensely charismatic leader.
Ганібал був справді богонатхненним лідером і міг примусити армію робити таке, про що інші не могли б навіть мріяти.
Hannibal could get armies to do things that most men simply couldn't have dreamed of.
Якимось чином армія, якою командує Ганібал, робить трошки більше, ніж просто
Somehow an army with Hannibal in command could go that little bit further.
He was still a young man, only in his twenties, but his hatred of Rome drove him and his army.
неможливе. Він був ще молодим чоловіком, віком десь до тридцяти років, але його ненависть до Риму вела його та його армію вперед. Перше римляни спробували Ганібала у битві під Требія. У наші дні за допомогою новітньої технології відеоігор ми як ніколи раніше зможемо побачити Ганібала у дії.
The importance of elephants shouldn't be underestimated.
Важливість бойових слонів неможливо переоцінити.
They were never used as pack animals, they were only used as weapons.
Їх ніколи не використовували як в'ючних тварин, вони були тільки зброєю. На що вказують їхні зображення на монетах?
And they were very important for his image. We know of coins that uh, we still have, in fact, coins uh, with the image of Hannibal on the one side and an elephant on the other.
У нас є монети, де на одному боці Ганібал, а на іншому – слон. У тій битві римські легіони були вщент розбиті Ганібалом та його бойовими слонами. Наступного року повторилася та ж історія. Рим послав другу армію, яку Ганібал розгромив на березі Тразіменського озера. Здавалося, ніщо не може спинити Ганібала.
His army rolled on south, through Italy, and rested here at the Adriatic Sea.
Його армія пройшла через Італію на південь і відпочивала тут біля Адріатичного моря.
Hannibal was now less than one hundred miles from Rome.
Ганібал був на відстані ста шістдесяти кілометрів від Рима.
He had already killed or wounded one hundred thousand legionaries.
Він вже вбив та поранив понад сто тисяч легіонерів. У відчаї Рим вирішує поставити на карту геть усе в останній великій битві.
In desperation, the Romans decided to gamble everything on one great battle.
Римляни відряджають вісім легіонів, понад сімдесят тисяч воїнів. Римляни роблять все можливе. Вони збирають величезну армію, вдвічі більшу за ту, яка раніше билася з Ганібалом, та просто розчавити його.
The Romans decided they were going to go for broke. They were going to create a massive army, twice as big as anything that had faced Hannibal before, and simply smash him.
другого серпня двісті шістнадцятого року до Різдва Христового величезна римська армія зустріла Ганібала тут, біля міста Канни. Тепер тільки геніальність Ганібала протистоятиме всім несприятливим шансам. То була найкривавіша битва стародавнього світу.
The hot wind blows off the plain of Cannae, just like it did two thousand years ago.
Теплий вітер обдуває Канську рівнину геть як дві тисячі років тому.
But then the fields were uncultivated and home to the two most powerful and different armies of the ancient world.
Але тоді ці поля були необроблені, і на них розмістилися дві найбільш могутні і найбільш різні армії стародавнього світу. На карті контроль над Середземномор'ям та майбутнє самого Риму. Давайте краще ознайомимося з гігантською римською армією, яка протистоятиме Ганібалу. Вона складалася з восьми легіонів, в кожному до п'яти тисяч воїнів, які пошикувалися в три бойові лінії фронти, кожна з яких, в свою чергу, була поділена на квадратні підрозділи піших воїнів. Такий бойовий порядок шахматної дошки надавав найбільшу гнучкість та рухомість війську, але керувати ним в бою досить складно і потрібен досвідчений командир, щоб він ефективно спрацьовував.
The Roman soldier just where you stood in this line was based on your age and your experience.
Місце римського воїна в цих бойових лініях визначалось його віком та досвідом.
If you were around seventeen to twenty-five, you would take up position right here in the front rank.
Якщо вік воїна від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, то він стояв у першій бойовій лінії.
Here you would be in the thick of the action.
Тут, певна річ, він був на гостії подій.
As a raw recruit, you would become battle-hardened or die.
Як молодий рекрут він мав або загартуватися в боях, або загинути.
If you survived to your mid twenties, then you would graduate to the second rank of experienced men in equal fighting fitness.
Якщо він доживав до двадцяти п'яти років, то його підвищували до другої бойової лінії досвідчених воїнів максимальної бойової готовності.
And if you lived to be a grizzly old veteran, you would find a home here in the third rank. You wouldn't be so quick anymore, but all that knowledge and experience would help get the army out of a tight spot.
А якщо воїн і далі виживав та перетворювався на огидного старого ветерана, то знаходив своє місце у третій бойовій лінії. Тепер поглянемо на те, що могли побачити Ганібал та його армія перед собою. Застільники попереду було своєрідною завісою, яка приховувала бойовий порядок римського війська та його чисельність. Армія Ганібала на протилежному боці була геть не схожа на військову машину римлян. То була інтернаціональна армія, яка складалася з представників різних країн. З Африки лівійські списники та нумібійська кіннота на маленьких прудких конях. Гали з Франції та Іспанії воювали як у пішому строю, так і на конях. Тут Ганібал переважав. Десять тисяч вершників проти римських шести тисяч, а Канська рівнина була ідеальною для бойових дій кінноти. Але у нього було тільки сорок тисяч піших воїнів проти римських сімдесяти тисяч. Величезна римська армія мала двох командувачів – Павелія та Варрона. Вони по черзі командували армією через день. Це важко робити навіть коли у командувачів однакова стратегія, у них вона була різною.
Now this is tricky enough if both commanders had the same strategy. But they didn't. They had competing strategies.
Їхні стратегії були протилежними.
Paulus favored a cautious approach and did not want to rush into battle.
Павелій дотримувався обережного підходу і не поспішав у битву.
Varro was spoiling for a fight and wanted to force the battle onto the open plain, where the huge Roman army had room to maneuver.
Варрон, навпаки, поспішав битися саме тут, на відкритій рівнині, де римська армія могла маневрувати. другого серпня двісті шістнадцятого року до Різдва Христового командував Варрон. І тому римська армія пошикувалася у бойовий порядок. Як звичайно, піші воїни посередині, а кіннота на краях, щоб захищати фланги.
Ми вже ніколи не дізнаємось, чим керувався Варрон, коли вирішив змінити звичайний бойовий порядок. Він вишикував армію довшою в глибину. Внаслідок цього відстань між підрозділами була меншою і майже неможливо було змінити бойовий стрій.
Either through great wisdom or utter folly, the consuls had agreed to stack the legions to create depth and shock with the idea they could just burst through the Carthaginian army.
Чи то через превелику мудрість, чи то через превелику дурість, але консули погодилися спакувати легіони тісніше, щоб сильним ударом щільно спакованих легіонів пробити лави армії Карфагена.
They'd given up flexibility in exchange for power.
Вони поміняли гнучкість на силу удару. Тому Ганібал придумав пастку. Він розмістив війська галів та іспанців у формі випуклого у напрямку римських ліній півмісяця. Він ніби запрошував атакувати своє військо, яке за чисельністю поступалося римлянам.
Even his own soldiers must have wondered what he was up to.
Мабуть, його воїни дивувалися і питали один одного, що він таке задумав.
He had placed himself at the most vulnerable part of the line, the center.
Він перебував саме в цьому найвразливішому місці, там, де буде найбільш запеклий бій.
Fighting would be fiercest.
They had to hold the advance of this huge Roman steamroller.
Вони мали стримувати просування цього величезного римського парового катка. І він перебував саме там, щоб надихати цю найслабшу частину свого війська.
He was there to encourage what he knew to be the weakest. To some extent, he may have been appealing to the sort of emotional, the warrior culture of the Gauls in particular, who made up a lot of these units.
Він, можливо, апелював до емоцій, до бойової культури галлів, яких було найбільше в цьому місці. Ця бойова культура формувала прагнення відзначитися в бою, показати, так би мовити, вищий клас.
This was a culture in which you were supposed to excel, do the spectacular, to stand out in front.
І на загальний подив Ганібал залишив найкращих вояків свого війська, лівійських списників з Північної Африки, в резерві та розмістив їх на флангах своєї армії. Але Ганібал знав, що він робить. У нього був план.
Almost one hundred thirty thousand men and sixteen thousand horses were squeezed into this battlefield just over two miles square, beginning where the tree line marks the river and ending here on the hill of Cannae.
Майже сто тридцять тисяч воїнів та шістнадцять тисяч коней втиснулися в це поле битви площиною лише три квадратні кілометри, яке починалося там, де дерева позначають річку, та закінчувалося тут, у підніжжя Канського пагорба. Раптом все прийшло до руху. Римські застрільники побігли вперед. Легіони теж крокували вперед. А карфагенські воїни, яких супротивник за чисельністю переважав удвічі, згрупувалися для відбиття удару. Битва при Каннах почалася.
Hannibal sent his heavy cavalry straight for the Roman horsemen under Paullus.
Ганібал послав свою важку кінноту просто на кінноту римлян, якою командував Павелій.
Бій був запеклий та жорстокий. Тим часом нумідійська кіннота Ганібала атакувала лівий фланг римлян, яким командував Варрон. В той час, коли билася кіннота, вісім легіонів піших римських воїнів насувалися на позиції Ганібала. Коли до них зоставалося дванадцять метрів, кожен легіонер метнув вперед свій спис піллум. Потім вони повитягували з піхов свої гладіуси, короткі кілки мечі з іспанської загартованої сталі та зійшлися з випуклим півмісяцем карфагенських воїнів.
This is a replica gladius and shield.
Це копії гладіуса та меча.
The shield was used for battering an opponent, quickly followed by a thrust.
Щитом наносився сильний удар по воїну супротивника, який слідував кілким ударом мечем у його тулуб.
The shield alone weighs twenty-two pounds.
Тільки щит важив десять кілограмів.
So, in this heat with that sun and a full suit of armor, it's hard to imagine fighting for four minutes, let alone four hours.
У таку спеку на сонці при повному озброєнні важко битися чотири хвилини. Годі казати про чотири години.
Modern reconstruction of weapons efficacy tell us that a muscular man with a gladius wield more thrusting power, more killing potential than a spear or an arrow or any other ancient hand-held weapon or missile.
Сучасна реконструкція озброєння вказує на те, що м'язистий чоловік з гладіусом являв собою більшу ударну силу, більший вбивчий потенціал, ніж спис та стріли або будь-яка інша зброя стародавнього світу. Чисельна перевага римлян давала себе знати, і Ганібал зазнав значних втрат, коли легіони прорубувалися глибше в центр. Здавалося, що римлян ніщо не може спинити.
Hannibal and his men were hanging on by the skin of their teeth.
Ганібал та його люди трималися з останніх сил. Поразка здавалася неминучою.
Defeat seemed inevitable.
Але саме тоді Ганібал збирався закривати пастку.
But Hannibal was about to spring.
Карфаген та Рим воюють за перевагу у Середземномор'ї. Здається, що Ганібал у безвиході.
Things were looking desperate for Hannibal. His men were hacked down all around.
Коли навколо вирубують його людей і римські легіони розбивають його армію, наче ударний таран стіну.
The legions pounding into his army like a battering.
Римлянам здається, що ще один поштовх приведе до перемоги. Але вони не помічали небезпеки, що скупчувалася навколо них. Тепер стало зрозуміло, чому Ганібал обрав бойове формування випуклого півмісяця. В той час, коли наступаючі римляни заглиблювалися в центр, лівійські списники та фаланги обійшли обидва крила римського війська, і пастка от-от мала закритися.
People in the very center of this mob couldn't use their weapons.
Легіонери, які були всередині цього натовпу, не могли скористатися своєю зброєю.
They were pelted by spears, javelins, stones, but they could not reply backwards.
На них сипалися списи, дротики, каміння, але вони не могли відповісти.
It was too compact, it was too tight.
Було надто тісно, бо вони були щільно спаковані.
The Romans are a big crowd.
Тепер римляни були величезним натовпом, подібним до натовпу, що випливає з стадіону після футбольного матчу.
It's like people streaming out of a football. They can't see what's going on.
Вони не могли бачити, що відбувається навколо. В цей момент кіннота Ганібала змітає свого шляху римських вершників і повністю оточує легіони. Спереду римська атака захлинулася внаслідок надто спакованих військових підрозділів. Позаду вже зійшлися два крила карфагенської кінноти. Пастка закрилася. Величезна армія Варрона та Павелія повністю оточена.
Had they kept their wits about them, they could have had an organized breakout and still rescued the battle.
Якби вони залишилися при здоровому глузді, то організували б масований прорив та врятували битву.
But what happened?
А так, що сталося?
Fear happened.
Страх стався, емоції сталися, і виникла паніка.
Emotion happened. Panic. It was a matter of spirit and plan and fear and all of those other emotions that explain why one side wins and one side loses.
Це питання присутності духу, бойового запалу, страху та інших емоцій. Обидва римські командувачі були в гущі подій. Павелій, який командував кіннотою, який не хотів цієї битви, був поранений та впав з коня.
He sat down on a rock, nursing a head.
Він сидів на камені та тер свою забиту голову.
His officers urged him to leave as Hannibal's army was just moments away.
Його офіцери просили його йти звідти, бо наближалися вояки Ганібала, але він відмовився.
He refused.
Вони пішли, і за секунду на нього обрушився град дротиків, і він був забитий.
The seconds after they left, he died in a hail of javelins. And Varro, who had been so keen for combat, he escaped back to Rome.
А Варрон, який так рвався битися, він утік і повернувся в Рим, де йому простили цю поразку.
No matter how unwise Varro's decisions might seem in retrospect, to the Romans at least, they're not gonna criticize him because the great trait of all Roman commanders is aggression.
Яким би незрозумілим сьогодні не здавалося рішення Варрона, римляни не критикували його, бо найхарактернішою рисою всіх римських командувачів була агресивність. Але слід пам'ятати, те, що сталося під Канами, не повинно було статися.
You gotta remember that at Cannae, what happened should not have happened.
З точки зору військової стратегії.
Military strategists could not envision that a numerically inferior army could surround in a concentric manner on both sides a numerically superior force.
Неможливо передбачити, що менша за чисельністю армія може обійти з обох сторін та повністю оточити переважаючу за чисельністю армію.
So the very idea that someone like Hannibal could pull that off was just audacious and should not have happened.
Напрошується висновок, що тільки людина, подібна до Ганібала, завдяки своїй завзятості може спромогтися на таке.
By nightfall, Cannae was a field of blood and tangled bodies.
Надвечір це поле під Каннами було кривавим полем пошматованих людських тіл.
The actual fighting had only taken four hours, but nearly fifty thousand Romans and ten thousand Carthaginians were slaughtered.
Сама битва тривала тільки чотири години, але майже п'ятдесят тисяч римлян та десять тисяч карфагенян були забиті. Це приблизно двісті людей щохвилини втрачали своє життя.
That's roughly two hundred men each passing minute. Nearly one-third of all Roman senators and who governed Rome lay slain or captured.
Майже кожний третій римський сенатор був забитий чи взятий в полон. То була найбільша поразка, яку будь-коли зазнавав Рим.
This was the worst defeat ever suffered by Rome.
Cannae seems almost the perfect victory.
Перемога під Канами – це майже ідеальна перемога.
A smaller but much better army takes on a very big, very strong opponent, and on an open plain, there's no ambush, there's no surprise.
Менша, але краща армія б'ється з дуже великим і сильним супротивником на відкритій рівнині. Нема засідок, нема несподіванок.
Hannibal, just by using his own skill and the quality of his men, overcomes this greater army.
Ганібал перемагає тільки завдяки власним якостям та якостям своїх людей. І він не просто перемагає, а фактично знищує армію ворога.
Doesn't just overcome it, he virtually destroys it.
Звістка про поразку вжахнула Рим. Місто тепер у владі Ганібала.
But he refused to march on it.
Але він відмовився йти на місто.
His generals just couldn't understand.
Його командири не розуміли.
The way was now open.
Шлях був практично відкритий.
Why not finish off the Romans once and for all?
Чому б не покінчити з Римом раз і назавжди?
The answer may simply be in part exhaustion.
Думаю, що можна відповісти одним словом – виснаження, втома.
Hannibal's fought the hardest battle of his life.
Ганібал бився у найважливішій битві свого життя.
He's lost a lot of his friends, he's lost a big chunk of his army.
Він втратив багато своїх друзів, втратив велику частину своєї армії.
But even more importantly than that, marching straight on Rome would have been a big gamble.
І що найважливіше, йти просто на Рим – це вже гра по-крупному.
He didn't have the sort of army that could have coped with besieging Rome, starving it into submission or directly assaulting it.
А у нього не така армія, яка може впоратися з облогою та примусити зголодніле місто капітулювати або візьме його штурмом.
He didn't have the force to do that.
Йому бракувало сил, щоб здійснити це.
Instead, Hannibal led his army around Italy for the next fourteen years.
Натомість наступні чотирнадцять років Ганібал водить свою армію по Італії.
Too weak to conquer Rome, too strong to be defeated in battle.
Надто слабку, щоб захопити Рим, надто сильну, щоб бути переможеною в битві.
It struck three hammer blows to the heart of Rome.
Він завдав три болючі удари в саме серце Риму, але той так і не впав.
Still she had not fallen. Her revenge would be terrible.
Помста його була жахливою. Відновлена римська армія напала на Карфаген. Ганібала призвали, щоб організувати оборону, але він зазнав поразки в битві під Зама у Північній Африці. Ганібал був змушений тікати у вигнання.
But still Rome pursued him.
Але Рим і надалі переслідував його. Врешті-решт у землі, яка тепер зветься Туреччина, він покінчив життя самогубством, щоб не потрапити в руки найманих убивць Риму.
Finally, in what is now Turkey, he took his own life, poisoning himself to avoid Rome's assassin.
Ганібалу було тоді шістдесят три роки. Римляни вважали, що вони позбулися його назавжди, але він жив у легенді.
Hannibal was one of the great bogeymen of the Romans.
Ганібал був найбільшим страховиськом римлян. Упродовж століть няньки, щоб налякати дітей, зазвичай казали «Ганібал забере тебе».
Nurses for, for centuries after used to say, Hannibal will get you, uh, to, to frighten the children.
It's a figure that enters deep into the Roman psyche.
Ця особа увійшла у психіку римлян, як великий злий сірий вовк. Він стає майже надприродною силою, яка проривається через Альпи, розпорошує римські армії та підводить Рим до краю могили.
Hannibal is, Hannibal is someone who almost appears like an elemental force, bursts across the Alps, scatters Roman armies towards takes Rome to the very brink.
Hannibal had kept his oath to his father and his god.
Ганібал дотримав клятву, яку він дав своєму батькові та своїм богам.
But in failing to destroy Rome, he succeeded in making it stronger.
Проте він зробив Рим сильнішим тільки тому, що не зміг знищити його.
The Romans learned a bitter lesson and reorganized their armies.
Римляни засвоїли гіркий урок та реорганізували свої армії.
Within fifty years of Hannibal's death, they would wipe Carthage from the map, plow the ground which it stood, and sow the earth with salt.
У наступні п'ятдесят років по смерті Ганібала вони стерли Карфаген з лиця землі, переорали та засіяли сіллю землю, на якій він стояв.
But they could not wipe out the memory of Cannae.
Але вони не змогли стерти згадку про Канни. Ганібал записав її в римській крові, крові римлян.
Hannibal had written that in Roman blood.
Українською мовою озвучено студією Т В плюс.